У нас сьогодні пиво для страждання. Гостре українське пиво, від якого зранку горить срака. Це Vibrant Pur Hellfire, і це Hellfire Jam. Imperial Stout на 10 алкоголю з перцем невідомо яким, чесно кажучи, бо тут не вказано. А ні, все-таки є. Вказано, що є перець чилі, не вказано який, вишня, ваніль і ще доданий цукор. Тому очікуємо міцне, густе, темне, палене і вишневе. Гашить. Опа! Маємо таке гарне, чорне, густе, нафтове, я б сказав, пиво. Давайте скуштуємо. В ароматі домінує вишня з шоколадною кондитерською помадкою і легкими перцевими нотками на фоні. На смак, до речі, набагато менш щільне, ніж я очікував. Тіло доволі легке, виразна вишнева кислота, прям вишня-вишня,
Вишні, вишні.
кондитерська така карамелізована, загущена, і перець. Але перець дуже простий, виразний, інтенсивний і дуже тривалий після смаку, але без якихось цікавих ноток свіжих соусів. Ви не повірите, мені тільки що виплив з дна келиха перчик. О, Jesus Christ! Алілуя! Я буду завтра там, хлопці. От тепер аше. Я думаю, що настав час запросити Оленку скуштувати це пиво і поставити її рейтинг перчиків.
А твій рейтинг перчиків скільки?
Я на тебе подивлюсь і потім поставлю оцінку.
Мене видно? Папа. Блін, воно навіть, да, погрізнішє за мене. Навіть на запах я вже відчуваю, яке воно гостре. Так спокійно. Це жесть.
Ням-ням-ням. Горять усі.
Там теж буду завтра.
Все горить.
О!
Ми горимо, стіл горить, пиво горить.
А перчиків з п'яти.
Всього 4. Пес чихає, він не пив, нанюхався і чихає. Песюнчик, що скажеш?
Псу не сподобалось. Ну, коротше, це дуже гостро. Якщо ви не їсте, не п'єте гостре, це буде габела.
Якщо їсте і п'єте гостре, пийте. Не гостре.